Усім привіт, з вами як завжди я Фрі. Сьогодні в цьому відео я покажу, як можна виконувати одразу декілька промо на біржі ByBit, а також я покажу, де їх дивитися. І так, я зараз знаходжусь на головній сторінці, і нам потрібно перейти в ось те от саме меню. Нажимаємо зверху на торгувати, і ось тут от є Spot X. Нажимаємо туди і зараз чекаємо, поки вона підгрузиться. Ось так от бачимо, підгрузилось, і бачимо, в нас одразу ось тут от вилазить ByVotes, наш, який ми голосували. І token splash. От нас зараз буде цікавити token splash. І так, бачимо ось тут всі валюти, які виходили з акціями. GTA 1, який роздавав 70 тисяч доларів, FAR, Seiros, Mura, Manta, Ondo. Ось тут от всі монетки видно, і бачимо, що в нас активні ось ці от завдання. І ми можемо зараз перейти в монетку FAR. Участвувати нажимаємо. І ось тут ми бачимо, що нам потрібно зробити, щоб отримати ось цей от приз. Ми можемо внести депозитом 100 доларів, проторгувати більше 100 доларів на монетки FAR, і за це ми отримаємо 8 доларів. Ми реєструємося, ось тут нажимаємо кнопку «Зареєструватися». Все зареєструвалось, і назад виходимо в головне меню. І ось тут от нажимаємо в GTA монетку, також заходимо. Я ось тут вже нажимав реєстрацію, ось бачимо, я зареєстрований. І ось так от тикаємо в декілька ось цих от монеток, Cyrus давайте нажмемо. Ось тут от зареєструватися. І ми можемо ось так от всі монетки зареєструватись. І коли вже зареєструвались в більшості ось цих от монеток, то ми просто робимо депозит в доларах на 100 доларів і торгуємо на кожній ось цій от монетки. Або нас одразу засчитає, там, смотря яка акція. І коли ми зробили депозит, нас може вже засчитати декілька акцій. І за це ми зможемо отримати з одної акції 5, там, 8, 10 доларів. Тобто просто за те, що ми ось так от зареєструємося в усіх, візьмемо участь, потім ми візьмемо ще, закинемо 100 доларів, і за це ми зможемо отримати призи. Ось така от фіча є на біржі ByBit, сподіваюся, я вам допоміг. А також переходь в мій телеграм-канал, я писав там, що я розпочав марафон, і я буду скидувати 30 днів, старатись скидувати кожен день по одному відео. З вами був, як завжди, я Фрі, підписуйтесь, ставте лайки, всім гарного дня і всім пока-пока!
Combo, combo, like combo, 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 like combo, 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 combo.